Аліна Момот – десятикласниця, з п'ятого класу навчається в ліцеї номер три імені Артема Мазура. Каже, найбільше подобається правознавство, тож планує обрати відповідну професію.
Навчаючись з п'ятого класу, я зрозуміла, що вимоги високі, тому що це ліцей. А зараз у мене увага фокусується на профільному предметі. Звичайно, ще важче, але спеціально для цього були підібрані найбільш кваліфіковані вчителі, які дають високий рівень знань і допомагають із труднощами.
Після закінчення дев'ятого класу в двадцять четвертій школі до ліцею вступила і Ангеліна Галян. Каже, цей навчальний заклад обрала не випадково.
Обирала між рейтингом, також були багато знайомих, які порекомендували саме цей ліцей. Я переживаю навіть трошки, так як це новий колектив, нові люди, нові вчителі, все нове. Але на даний момент я дуже рада, що саме навчаюся саме в цьому навчальному закладі.
Нині ж двісті двадцять два десятикласники зібрались на майданчику поблизу навчального закладу на важливу подію. Сьогодні у них посвята в ліцеїсти.
Клянемось бути вірним славним традиціям українського народу. Що нашою поведінкою будуть пишатися і вчителі, і батьки.
Найстарші учні ліцею урочисто вручили кожному десятикласнику пам'ятний знак, який підтверджує, що вони успішно завершили важливий обряд.
Ми переходимо на новий етап нашого життя, тому що раніше цього не було, цього заходу, і ми, по суті, є першими ліцеїстами в історії школи, і це дуже є високим званням для нас. Всі ліцеїсти абсолютно цінують просто вклад в З С У. Ми дуже багато організовуємо благодійних заходів і дуже охоче ліцеїсти долучаються до них, аби все ж таки нашим захисникам на фронті всього вистачало.
Цьогоріч вперше в історії ліцею до нього вступило більше двох сотень десятикласників. У навчальному закладі сформували вісім профільних класів.
Особисто я, як директор школи, пройшла школи мікрорайону усі з презентацією нашого навчального закладу, наших профілів, адже ми працювали над цим уже понад двадцять років, і для нас це багатопрофільність для нас це не нове. І діти з задоволенням прийшли, я їм дуже вдячна за те, що вони саме вибрали наш навчальний заклад. Для мене це впевненість у тому, що ми робимо все правильно, що у нас все виходить, що ми правильно підійшли до реформи. І для того, щоб в майбутньому наші діти стали патріотами, щоб вони залишалися в Україні, щоб вони свою працю, свої таланти, де народився, там і пригодився, саме тут здобували. І мені б дуже хотілося, щоб це було так, як ми мріємо. А ми мріємо пишатися нашими ліцеїстами.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.